Так, ну що, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як скачати Kharkiv Rp, такий проєкт. Так, е- в описі відео буде е- ссылка на скачування, лаунч, ну, на Discord канал або на сайт. Я не знаю, я подивлюсь, чи там на сайті можна скачати. Я... Ну, а може і подивимося в цьому відео. Ну, тут ми беремо, заходимо в посилання на скачування. Перейшли в Discord, посилання на скачування. Я даже вам ось. Я перший раз записував, тут ось другий вже. Так, зберегти. Сюди, збер... Ну, в хромі там по-другому, але в мене воно щось через цей Microsoft. Так, ми беремо, запускаємо. Ось установщик. Даже можу показати вам ось тут от. Ой, це не той. Другий установщик. Ось. Ви там встановите все. Так, е, ну що, ось у мене вже є лаунчер. Я... А, у мене є такий бажок з лаунчером, може у вас не буде, а може, а може і буде, я не знаю. Беремо, запускаємо з правами адміністратора. Так, зразу не беремо, а переходимо в якийсь, ну, якщо у вас такий же баг, типу, що ждете, ждете, грузи, грузи і вилітає, типу, то беріть, робіть так, як я. Так, все. Як бачите, у мене кнопка. Наприклад, зараз глянемо, чи можна на сайті скачати. Так, я вам Kharkiv Rp зберегти. Kharkiv Rp екзе. Ага. Так, стоп, це у нас щось новеньке. А, це встанов... встановщик теж, то можете з Discord, ну, там буде в лаунчері після з сайту скачайте, там в лаунчері ось є, типу, ось Discord, перекидаю вас на Discord наш. Так, продовжуємо. Ну, тут у нас тільки один наразі.
Так, грати. Очікуємо завантаження гри. Ну, це запуск гри. Запускається у нас тут все. Е, все запустив. Ну, зараз. Ждемо, я нажав. Так, ось все у нас загрузилось. Запускається, запускається. Ждемо. М. Ждемо, ждемо. Давайте. Я скоро, ну, я верну. А, а. Тільки під час загрузки, ось такої, типу, що у вас нічого не прогрузилось ще, то не можна згорнути гру. Все, ми запустились. Е, ось наш проєкт Kharkiv Rp. Ось я, наприклад, тут З С У. Все є. Зараз я. А ну-ка. Ну, я тут ютубер, тільки мені, можливо, не видали ютуберку, тому що я зараз в відпустці. Ю... Я, ю... Люди е, вас, ну, ті, хто будуть дивитися, у вас не вийде нічого, як і у мене. Тому що ви не, ну, ви не казали, там не домовлялись з власником, з власником проєкту, з Г С Медіа. Ну, ми зараз їдемо. Я, може, вам покажу е, наш планшет. Планшетик наш покажу. Нічого, що штраф. Так, до речі, у нас, е, у нас була минула зборка один крапка дев'ять, тільки чомусь розробники вирішили поставити один, ну, я не знаю, яка це зборка, ну три крапка один, можливо. Я так думаю. А ми вже майже доїжджаємо. Тут я чуть-чуть прийду по такому, по нон-РП драйв.
Вибачаюсь, адміністрацію, але мені треба було швидко доїхати. М, Тільки не садіть мене в тюрму. Так. Альт. Так, ось я в З С У. Ай. Так. Все. М, Приїжджаємо далі до казарми. Ось казарма у нас. Я думаю, що у нас є планшет. М, Бо як би зборка. Розробник, я знаю його, ну, нормальна людина. Такого, ну, поганого не зробить проєкту. Так. Ось я рекрут, почав зміну. Готові? Один, два, три. Ось так у нас є. Зараз е, у нас видаються повісточки. Хм. По... Повісити. Повестка. Повестка. двадцять два про- попробую. Ну. Так, у нас повістка є. М, Завдання. Парашут. Ось парашут. Видається це все. Ну, з вами був Спотіки. Ну, не думайте нічого, не подумайте нічого другого. Всім пока!